Доброго дня.
Доброго.
Патрульна поліція міста Миколаєва, капрал поліції Щербина. Пане водій, на перехресті встановлений знак 2-2, проїзд без зупинки заборонено, здійснили проїзд, не зупинивши транспортний засіб. Поспішаєте дуже сильно.
Ні.
А чому не зупинились на знак?
Я зупинявся.
А, ви зупинялися? Ну, можливо. Дивіться, у нас зараз просто не було відеофіксації, я б вам би показав відео, да, тому не можу вас притягнути до відповідальності, так як не маю повних доказів.
Не було.
Просто думаю, зупинив. Ну, можливо, не місцеві і не знали, розумієте, тому попереджаю.
Вибачте, я не почув, як вас по імені батькові?
Щербина Ігор Сергійович.
Ігор Сергійович, скажіть мені, будь ласка, от наскільки я знаю, в місті Миколаєві
Так. Так. Да, одну хвилиночку, я передам принтер і підійду до вас.
наскільки я знаю, в місті Миколаєві жодного знаку стоп встановленого за правилами дорожнього руху. Чому ми маємо їх виконувати? Ми як водії.
Дивіться, на дане питання вам відповісти не можу, тому що не я їх встановлюю, розумієте?
А як ви притягаєте от...
А чому ви вважаєте, що він встановлений законом?
Дивіться, правила дорожнього руху в редакції останній, яка діє на сьогодні, ви можете відкрити зараз на сайті Верховної Ради, або якщо у вас є надрукований варіант.
Угу. Угу.
Розділ 33, пункт 2.6.
Угу.
Там чітко
Телефон 2 на 7.
написано, що якщо знак стоп встановлюється в двох випадках. Правильно? На перехресті і перед залізничним переїздом.
В двох випадках. Так точно, да.
Якщо встановлюється на перехресті, то знаку 2.2 має передувати знак 2.1 з табличкою 7.1.2.
На перехресті? Так. 2-1. Так, я з вами, да, я знаю, повинен перший поверх.
Ну, а ви мені задаєте запитання, чому я вважаю, що він неправильно.
Ну дивіться, то, що ж нема 2-1, це ж не значить, що 2-2 не діє тоді зовсім, правильно?
А якщо знак встановлений з порушенням вимог чинного законодавства, він не є дійсним.
Дивіться, я зрозумів, що ви місцевий, знаєте це все, але просто вам на майбутнє. Я побачив, ви не зупинились, думаю, просто від... Я ж не то, що вам уже виносю постанову, розумієте?
Ні, я розумію, ви б її і не винесли. Я просто хочу сказати, от ви стоїте тут цілеспрямовано на цей знак. При тому ви знаєте, що він встановлений невірно. Ну вам не соромно от їхати сюди і...
Ну, дивіться, якщо він не встановлений вірно, понімаєте, дивіться, потім я об'ясняю вам з іншої сторони, розумієте, дивіться.
Да.
Їде людина зараз, не дай Боже, все хорошо.
Все буває.
Да, виїжджає на перехрестя і стикається з другим транспортним засобом, зіткнення в них, понімаєте?
Біда, біда.
Да, і я їм підходжу, кажу, ви там не виконали вимогу дорожнього знаку, да, там 2-1. Він, типа, чого ви не зупинилися? Якби він зупинився, не було б ніякого зіткнення, розумієте?
Добрий вечір.
От.
Правильно, все вірно.
А якщо не виконувати всі ніякі знаки, то виходить.
А скажіть, будь ласка, от як має діяти працівник поліції в таких випадках?
Доносите своєму керівництву, що не встановлено.
Хоч один поліцейський
Да, я не один раз говорив уже. Дивіться, на Лягіна я знаю так само. Я вже не один раз говорив, що повинні передувати, розумієте?
на Лягіна і Макарова.
Да, ви правильно розумієте.
От БСМП, Лягіна Макарова, Потьомкінська Маріупольська, Казаріна, Третя Слобідська.
Да, я з вами згодний. Я доводив цю інформацію, я говорив, я безпосередньому керівнику своєму говорив, що там не встановлені.
А вам кажуть, все одно їжджайте та шторміть людей.
А, ще раз.
А вам кажуть, все одно їжджайте.
Ні, не штурмуй. Ну просто я вам покажу, чого ми буває відпрацьовуємо на деяких перехрестях. Тому що були ДТП, не виконували вимоги. Розумієте, нам говорять, аварійний участок потрібно контролювати. Стоять знаки, не стоять знаки, зупиняються люди, не зупиняються. Розумієте? Тому і працюємо там.
Коротше, біда в нашій поліції, да?
Ну, бачите, поліції, не, ну я думаю, це не лише поліція, тому що не поліція. Тому, да.
Ну, ми зараз з вами спілкуємося, скажімо так, в розрізі роботи поліції.
В розі того, що да, я вас зрозумів, почув вашу думку, ну я ж кажу, я з вами згодний, тому, ну, я ж кажу, ніхто вам не постанов, просто дивлюся, ви проїхали, не зупинились. Я поцікавився, знаєте, не знаєте, ви все прекрасно було, ніяких доказів у вас.
Я скажу вам чесно, я просто хочу, щоб якось налагодили роботу поліції, взаємодію з громадянами.
Я вас зрозумів. Я, ну, підтримую вас в цьому, але не я тут все вирішую, от і все.
Гарного вечора.
Гарного вечора вам, будьте уважніші, до побачення.
Доброго вечора.
Добре.
Ну ми ж тільки що спілкувалися з вашими колегами, і я їм довів, що там знак встановлений з порушеннями, тому виконувати його не обов'язково. І тому не треба кошмарити людей.
Ну чому кошмарити? Чому зразу кошмарити?
Ну, тому що ви штампуєте постанови на усіх перехрестях, де встановлений знак «Стоп».
Я согласен, потому что, во-первых, там перекопано, и кого мы там ну, пропускаем?
Навіть якщо...
Ну, а пропускайте
Перекресток.
Пане водій, дивіться, є багато аварійних перехресть в Миколаєві.
зустрічний рух.
Якщо на них ніхто не буде ставати, я розумію, про що ви кажете, але якщо ніхто на них не буде ставати, буде велика кількість ДТП.
Звичайно, і... Звичайно. А чому поліція не зробить правильні знаки? Чому не поставить...
А ми ж їх не. Це ж не ми їх встановлюємо.
Ви їх погоджуєте?
Це ж ми їх погоджуємо. Ну, це ж не особисто я його погоджую.
Ваша структура, ви як представник структури зараз.
Я розумію, розумію.
Перед знаком 2.2 має бути встановлений 2.1 з табличкою 7.1.2.
Я розумію це прекрасно.
Без таблички, без знаку 2.1 він встановлений з порушенням і не має виконуватись.
Але. А ви. Розумію.
Ну, да, ви...
Я далі можу перевірити посвідчення водія, якщо в нього все добре, в принципі, його не.
Якщо він захоче показати вам документи, я не встрягаю, якщо ви захочете.
Я розумію. А ви як до вас можна звертатися?
Мене звати Володимир.
Дуже приємно. Капрал поліції Благовірний Владислав. Повідомляю, що ведеться фото-відеофіксація нашої розмови.
Я бачу.
Да. Я вам повинен про це повідомити.
Да.
Можна, да, я поспілкуюсь з водієм?
Якщо у вас є підстава зупинки і він захоче спілкуватись, то звичайно.
Зрозумів. Гарного вам вечора. Бережіть себе і ви теж. До побачення.
Дякую.